У Визирській громаді продовжують оновлювати шкільний автопарк. У межах державної програми «Шкільний автобус» та за підтримки місцевого бюджету для Калинівської гімназії придбано новий сучасний автобус. чотирнадцятого листопада Визирський сільський голова Валерій Стойлакі урочисто передав адміністрації навчального закладу ключі та всю необхідну документацію для подальшого оформлення та експлуатації транспорту.
Ми хочемо висловити подяку сільському голові і за те, що він дбає про безпеку дітей, розуміючи про те, що це наше майбутнє. Зважаючи на те, в яких ми умовах живемо, навчаємося, то завжди приділяється велика увага безпеки, в частності в нашому навчальному закладі. Тому е, сільська рада винайшла можливість за кошти місцевого бюджету придбати автобус такого навчального закладу, де невелика кількість дітей, але все одно кожна дитина е, в першу чергу це безпека і е, має право навчатися в гідних умовах. Завдяки цьому автобусу ми будемо мати можливість безпечно доїжджати і в сусідні навчальні заклади, брати участь у всіх конкурсах і змаганнях, ну і, можливо, в подальшому їздити на екскурсії.
Сьогодні у Калинівській гімназії навчається п'ятдесят одна дитина. Більшість з них проживає у самій Калинівці і тільки чотири школярі мешкають у селі Широке. Але кожна дитина має право на комфортний безпечний підвіз, незалежно від того, у якому селі вона живе. Саме тому громада продовжує вирішувати питання шкільного транспорту.
Звичайно, можна сказати, що всі школи у нас в громаді забезпечені підвозом, але частина автобусів на сьогодні потребує, звичайно, заміни, про що ми і говоримо, що діє програма «Шкільний автобус» в нашій громаді, оскільки багато автобусів було придбано ще у дві тисячі третіх роках, і, звичайно, вони вже виходять з вжитку, і це ускладнює нам ще те, що вони ламаються. На сьогодні шкільний автопарк Визирської сільської громади налічує десять автобусів. Слід сказати, що два автобуса у нас на сьогодні закуплено за роки війни. Це в двадцять четвертому році для Любопільської гімназії, який сьогодні підвозить дітей із Любопільської філії для Визирського ліцею. І ось це, який був нещодавно закуплений для Калинівської гімназії.
За словами керівниці відділу освіти, процедура закупівлі нового автобуса починається саме з вивчення потреби школи. Фахівці аналізують технічний стан транспорту, відповідальність вимогам безпеки, а далі подають пропозицію до депутатського корпусу Визирської сільської ради, який і ухвалює рішення щодо фінансування. Оновлення шкільного транспорту у громаді триває вже не перший рік. І, за словами представників місцевої влади, продовжиться і надалі, бо йдеться не лише про комфорт, а передусім про безпеку дітей, яка в умовах воєнного часу має особливе значення.